Уявіть, що ваша впевненість – це як м'язи. Вона не дається раз і назавжди, її можна розвинути. Коли ви вперше сідаєте за кермо, то це виклик та стрес, але з часом приходить впевненість і ви вже все робите на автоматі. Але якщо впевненість у собі не тренувати, вона слабше, особливо під час тривалої критики та бездіяльності. Проте, якщо з нею працювати, вона зростає і навіть поразки можуть зробити вас сильнішими. Що впливає на вашу впевненість у собі? Ну, по-перше, це досвід. Успіхи зміцнюють віру в себе, а невдачі вчать, якщо не здаватися. Друге – це оточення. Люди, які вас підтримують, зміцнюють вашу впевненість у собі, а токсичні руйнують її. І третє – це робота над собою, ваші звички, уявлення про себе, вміння помічати свої сильні сторони та досягнення. Про те, як прокачати самооцінку та впевненість у собі, розкажу у наступних відео.